Сьогодні в Україні під вартою поліції охорони перебуває близько 350 тисяч об'єктів з майном фізичних і юридичних осіб. Із них на Тернопільщині більше ніж 10 тисяч. Лише торік завдяки поліції охорони вдалося запобігти понад 11 тисячам квартирних крадіжок в Україні.
Впродовж минулого року в Тернопільській області було зареєстровано 200 крадіжок із помешкань громадян. З них 150 крадіжок працівниками карного розшуку було розкрито. По решту проводяться заходи.
Створення безпекового середовища в оселях українців і запобігання поширенню злочинів проти власності – головне завдання Департаменту поліції охорони. За підтримки Національної поліції він реалізовує проект щодо безпеки житла.
Поліція охорони Тернопільщини протягом березня та квітня місяця 2023 року проводить пілотний проект на території області «Поліція охорони. Варта вашої оселі». Цей проект створений з метою забезпечення безпеки житла, збереження їхнього майна і недопущення проникнення у квартири чи інші помешкання громадян, що в свою чергу зменшить і рівень злочинності на території нашої області.
Поліцейські охорони розповідають громадянам, як захистити помешкання і майно від протиправних посягань.
Особа, яка хоче обікрасти помешкання, яка підшукує, вона звертає увагу, на якому поверсі знаходиться квартира, чи облаштовані решіткою вікна, про те, які двері стоять у квартирі, якого типу складності замки, і також чи дане помешкання облаштоване сигналізацією та якою саме. Навіть якщо злочинець проникає у помешкання, де спрацьовує сигналізація, він в найкоротший термін покидає дане помешкання, оскільки розуміє, що за декілька хвилин прибуде наряд поліції охорони.
Працівники Центру технічної охорони УПО Тернопільщини встановлюють лише якісне та сучасне обладнання від провідних виробників світу і під'єднують об'єкти до головного пункту централізованого спостереження. У разі спрацювання сигналізації наряд реагування оперативно виїжджає на місце ймовірного правопорушення. Це найефективніша охоронна послуга, адже для домушників не існує замків, яких вони б не змогли відімкнути.
Не існує будь-якого запірного пристрою, який би неможливо було відімкнути. При сьогоднішньому доступі до будь-якого інструменту, до будь-яких електронних технологій, це не складає великої проблеми для злочинця.
Поліція охорони – єдина в Україні охоронна структура, працівники якої мають право на носіння зброї та застосування владних функцій щодо правопорушників. Сьогодні в Україні діють понад 200 органів та підрозділів поліції охорони, а її послугами користуються майже 400 тисяч громадян по всій території країни.
Підрозділи поліції охорони, які здійснюють заходи охорони в В віддалених населених пунктах, там, де немає безпосередньої присутності нарядів і груп реагування поліції охорони, діючи в системі єдиної дислокації, підрозділи патрульної поліції, підрозділи районних відділів відділень поліції здійснюють реагування на спрацювання засобів охоронної сигналізації чи тривожної сигналізації та здійснюють миттєве реагування на такі повідомлення.
Отримати фахову консультацію і замовити охоронні послуги можна за безкоштовним номером 9899. Проєкт "Варта вашої оселі" триватиме до кінця квітня, але поліція охорони й надалі цілодобово залишатиметься на варті безпеки українців.